З якого ми, власне, назвали нашу команду «Крилаті». Це вірш моєї улюбленої поетеси Ліни Костенко. І він про крила, крила, якими ми постійно намагаємося піднятися вище, подолати себе, переступити за межі того, що ми можемо, і надіятися на краще, на власний внутрішній світ. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А, щ- а як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вон, вони, ті крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.